Міцне моє серце, Боже, буду співати і прославляти Тебе, славити серед народів, бо велика понад небеса милість Твоя, і до хмар сягає істина Твоя. Будь піднесений, Боже, над небеса, і по всій землі нехай буде слава Твоя, щоб спаслися улюблені Твої, подай правицю і вислухай мене. Бог сказав у святині своїй: розділю Сихем і долину Сукхот відміряю, мій Гілеад, мій Манассія, Єфрем, сила голови моєї, Юда, скіпетр мій, Моав, умивальниця моя, на Едома кину взуття моє, над Филистимом вигукну перемогу. Хто введе мене до твердині міста, хто доведе мене до Едома, хіба не ти, Боже, що відкинув нас? І не виходиш, Боже, з нашими військами, подай нам допомогу проти ворога, бо марна людська допомога, з Богом звершимо подвиги, Він подолає супротивників наших. Мотивуючий текст. Псалом 107 – це гімн відновленої надії, подяки та віри після великої бурі. У ньому звучить серце народу, який пережив темряву, але знову побачив світло. Це не просто історична пісня Ізраїлю, а молитва кожної душі, що пройшла крізь біль і побачила руку Божу, яка визволяє. У ньому міць людини, що навчилася довіряти не мечу, не силі, а вірності Господній. Початок цього псалма – як світанок після довгої ночі. Слова «міцне моє серце, Боже» – це проголошення перемоги над відчаєм. Людина, що говорить так, уже не та, що колись падала під тягарем страху. Її серце стало міцним не від власної сили, а від досвіду Божої вірності. Це серце, яке неодноразово було розбите, але знову відновлене благодаттю. У часи, коли Давид співав ці слова, народ Ізраїлю стояв перед черговими викликами. Території були розділені, вороги сильні, а єдність ослабла. Проте псалом не починається із скарги. Він починається з хвали. Це ключова відмінність між тими, хто просто живе, і тими, хто справді вірить. Віра починається там, де вдячність звучить навіть посеред битви. Псалом 107 – це свідчення, що подяка не є реакцією на успіх, вона є вибором серця. Коли Давид каже «буду співати серед народів», він не описує святкування після перемоги, а проголошує віру до того, як вона здійсниться. Так само і в житті кожного віруючого, справжня подяка не чекає на зміни обставин, вона випереджає їх, як весна випереджає розквіт квітів. Цей псалом нагадує про істину, яку Ісус пізніше підтвердить у Євангелії: не людина своєю силою перемагає, а Бог, який живе в ній. Марна людська допомога, ці слова Давида відгукуються через століття, бо скільки разів людство шукало визволення у власних зусиллях і забувало, що сила не в мечі, а у вірі.
Коли Давид згадує Сихем, Сукхот, Гілеад, Єфрем і Юду, це не просто географія, це карта відновлення. Бог нагадує, що все, що розділилося, буде знову з'єднане. Це як розірване серце, яке Бог зшиває нитками милості. Те, що здавалося втраченим, повертається у новій якості. У цьому є глибока наука: Бог не лише визволяє, він відновлює порядок, розставляє усе на свої місця. Коли людина переживає біду, її віра проходить випробування. Спершу вона благає, потім сумнівається, а потім усвідомлює, що найглибша перемога не назовні, а всередині. Той, хто навчився покладатися на Бога, вже звільнений, навіть якщо ще не бачить виходу. Це визволення починається зсередини, бо Бог завжди спершу працює в серці, а потім у світі навколо. У Біблії багато історій, де народ Божий переживає визволення. Вихід з Єгипту, повернення з полону, порятунок від ворогів – усе це нагадування, Бог вірний навіть тоді, коли шлях довгий. Давид у цьому псалмі говорить від імені всіх поколінь, які пізнали, що Господь не забуває свій народ. Він може мовчати на мить, але його мовчання – це не відсутність, а випробування довіри. Подяка у цьому псалмі – не просто слово, це акт віри, що змінює реальність. Коли людина дякує, вона визнає, що визволення вже звершене у Божому задумі, навіть якщо очі ще бачать боротьбу. Це той момент, коли дух стає сильнішим за обставини. І тоді з'являється мир, який перевищує розуміння. У центрі псалма стоїть заклик: «Будь піднесений, Боже, над небеса, і по всій землі нехай буде слава Твоя». Це не просто прохання, це проголошення мети всього творіння. Людина створена, щоб відображати Божу славу, а не власні досягнення. Коли вона підносить Бога, її життя стає простором для чудес. Там, де є слава Божа, там є перемога, навіть якщо вона виглядає інакше, ніж очікувалося. Псалом 107 нагадує про те, що сила віруючого не в минулих заслугах, а в постійному оновленні серця. Міцне серце – це серце, яке пережило бурю, але не втратило довіри. Кожна подяка, яку ми промовляємо після випробування, стає новим каменем у храмі нашої віри. Біблія навчає, що Бог визволяє не лише народи, а й окремих людей. Давидова пісня – це не лише історія Ізраїлю, а історія кожної душі, яку Господь вивів із рабства страху, гріха чи розпачу. Кожен, хто пережив падіння і піднявся завдяки Божій милості, співає цю пісню у своєму серці. Визнання Божого керівництва у кожній сфері життя – це ознака справжньої свободи. У цьому псалмі є глибока символіка, навіть коли Давид перелічує землі, він визнає, що все належить Богові.
Це заклик до покори, до усвідомлення, що успіх не є плодом людського контролю, а результатом Божого благословення. Коли людина проходить через біду, у неї з'являється вибір – озлобитися або вдячно схилитися перед Творцем. Псалом 107 вчить другому шляху. Він показує, що подяка – це не лише завершення випробування, а й зброя проти нього. Серце, сповнене вдячності, не підкориться страху. У пророка Ісаїї є слова: «Ті, що надію покладають на Господа, відновлять силу, піднімуть крила, як орли». Це той самий принцип, який звучить у цьому псалмі. Коли людина визнає, що марна людська допомога, і звертається до Бога, вона отримує силу, що підносить її над обставинами. Давид говорить про Бога, який подасть допомогу проти ворога. У духовному сенсі цими ворогами можуть бути не лише зовнішні сили, а й внутрішні – сумнів, гріх, гордість, страх. Бог визволяє людину від самої себе, від темряви, що оселяється у серці. Це найглибше визволення, бо саме воно відкриває шлях до справжньої радості. У Новому Завіті апостол Павло повторює цю ідею, коли каже: «Коли Бог за нас, хто проти нас?», бо віра у Божу присутність робить неможливе можливим. Кожен псалом подяки – це спогад про ті моменти, коли Бог уже рятував, і обіцянка, що зробить це знову. Псалом 107 говорить і про національну єдність. Давид наголошує, що всі частини землі його, бо вони об'єднані під владою Творця. Це глибокий образ для будь-якого народу, який проходить через поділи. Там, де Бог стає центром, роз'єднане стає єдиним, розбите – цілим. Коли людина визнає свою залежність від Бога, вона входить у справжню свободу. Тому слова «Богом звершимо подвиги» – це не лише про війну, а про життя. Без нього навіть найсильніша людина залишається безсилою, але з ним навіть найслабша перемагає. У повсякденному житті цей псалом нагадує, що подяка має силу змінювати світогляд. Коли людина вчиться бачити Божу руку у всьому, у радості, у втраті, у випробуванні, її життя стає молитвою. Тоді кожен день стає можливістю сказати «Міцне моє серце, Боже». Від вдячності починається зцілення. Вона відкриває двері для благословення, бо змінює фокус із проблеми на того, хто має владу над усім. Давид це знав. Його псалми – це шлях від страху до довіри, від плачу до радості, і коли він закінчує словами «Богом звершимо подвиги», він говорить не лише про майбутні перемоги, а про вже здобуту віру. Бо найбільший подвиг – це залишитися вірним, коли все здається втраченим. Цей псалом – це гімн для всіх, хто пройшов через бурю і побачив, що Бог залишився. Він для тих, хто зрозумів, людські плани руйнуються, але Божий задум завжди здійснюється. Для тих, хто дякує не лише за визволення, а й за шлях, який до нього привів, нехай кожен, хто читає ці слова, згадає своє власне визволення.
Ті моменти, коли допомога приходила несподівано, коли серце раптом ставало спокійним серед хаосу. Усе це – свідчення, що Бог не залишає. Він підносить, навіть коли здається, що немає сил підвести голову. Тому Псалом 107 – це не лише історія народу, а й особиста пісня кожної душі, що пізнала Божу милість. Він завершується впевненістю: з Богом звершимо подвиги. І ці подвиги не лише у великих справах, а в кожному щоденному виборі – прощати, любити, довіряти, дякувати. Бо справжня подяка – це перемога віри над страхом, світла над темрявою, життя над смертю. І тому, коли серце співає разом із Давидом: «Міцне моє серце, Боже, воно вже вільне, уже визволене, уже благословенне». Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.